Голова Центральної виборчої комісії Михайло Охендовський заявив, що голосування на всіх вісімдесяти трьох виборчих дільницях округу номер двісті п'ять пройшло спокійно і без суттєвих порушень. В той же час спостерігачі громадянської мережі «Опора» зафіксували кілька десятків порушень різного характеру. Третина стосувалася присутності тих осіб, перебування яких є неприпустимим на виборчих дільницях. Багато порушень стосувалися фотографування бюлетенів після голосування.
Про вкидання, наприклад, виборчих бюлетенів ми не зафіксували такого жодного факту, і це є позитивна тенденція, але мало місце протягом дня голосування близько сімдесяти восьми фактів фотографування виборчого бюлетеню. Зрозуміло, що це також засіб контролю за волевиявленням виборців, як і розголошення таємниці голосування, значить, є третя сторона, яка оцінює, чи зробив правильний вибір громадянин і комусь це потрібно.
Також було зафіксовано розсилку смс-повідомлень, де людям обіцяли винагороду за фотографування бюлетенів. При цьому у трьох відсотках випадків, віднесених до порушень, було зафіксовано недопуск спостерігачів на дільниці.